На подвір'ї Ладанського ліцею гамірно і весело. Школярі випробовують на міцність дерев'яні велосипеди, шаблі та колотушки. Артур, учень 5 класу, намагається розібратися в схемі іграшки.
Я можу зробити це корпус зробити, колеса можу зробити.
Корпус? Угу.
І оцю іграшку.
Оце можеш зробити.
Да, оце теж.
Ага, а як з'єднувати, тобі треба пояснити.
Да.
Пояснював учням, як зробити своє українське, розвивав ази різьблення по дереву та ділився своїми творчими мріями різьбяр Сергій Святний.
Я колись мріяв зробити велосипед. Велосипед дівчину, будь-яка дитина цього віку може ним кататися.
Зустріч народний умілець з Ніжина розпочав, як то кажуть, з теорії. Розповів ліцеїстам про свій творчий шлях, про історію народної рухомої дерев'яної іграшки. Їх у доробку пана Сергія не одна сотня, про орнаменти та форми народної різьби.
Такі речі, як ложки, різьблення, там, ну, там треба до сирого матеріалу, як правило, робиться. І його треба, щоб воно спочатку сире, я зробив заготовку, потім воно вивалялось там якийсь час, можливо, півроку, можливо, і більше, можливо, і 2, 3, 5 років, забуваєш про нього. А потім вчора береш і бігом доробляєш, щоб показати, щоб не шукати десь старі запаси. Отаким чином.
На міцність дитячі українські шумові музичні інструменти школярі перевіряли вже на вулиці. Про емоції, настрій з перших вуст.
Мені сьогодні на майстер-класі сподобалося все. Я хочу собі додому шаблю.
Мені сподобалися оці всі вироби і оця конячка, на якій можна їздити. Велике дякую, що нам таке показали і все сподобалося.
Пізнаю наше українське, це все таке цікаве, ці ігрушки з дерева.
Зустріч з народним умільцем відбулася в рамках проєкту «Зроблено в Україні», автором якого є викладач початкових класів цього навчального закладу Альона Музанова.
Дуже хочеться популяризувати наші галузі мистецтва, особливо українські, щоб діти їх не забували.
Хотілося, щоб в нашому ліцеї частіше проводили такі заходи. Також хочу звернутися ще, можливо, до якихось таких майстрів. Ми будемо дуже раді, якщо ви приїдете до нас і також проведете якийсь майстер-клас.
Учні Ладанського ліцею вже не вперше знайомляться зі зробленим в Україні. І не просто знайомляться, а опановують те чи інше народне ремесло. На згадку про зустріч з ніжинським різьбярем ліцей отримав дерев'яну різдвяну зірку. Її учні пообіцяли розмалювати і оздобити та пташок вісників весни і миру.
Що дуже мало людей, які зараз в нинішній час підтримують те ремесло, яке раніше наші предки розвивали, і тим паче ви створюєте таку красу для дитячу красу для дитячого розвитку. Ми вам дякуємо і хочемо вам подякувати ще Отакою подякою.
Наступну зустріч з народним умільцем Сергієм Святним учнівський та педагогічний колективи надовго не відкладатимуть, а вже найближчим часом планують навчитися техніці розпису пряників та великодніх писанок.